Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на канал Віки Мамчук. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як мені вчитися в бізнес-школі, за яку я плачу п'ятнадцять тисяч євро, а програма взагалі коштує тридцять. Скажу вам, як це все відбувається, як виглядає навчання, тому якщо вам таке цікаво, поїхали дивитися.
Стосовно вартості навчання, як я вже і написала, в принципі, в такому досить клікбейтному, я б сказала, заголовку, так, воно дійсно коштує п'ятнадцять тисяч доларів, євро вірніше, і це ще знижка тридцять тисяч євро воно коштувало. п'ятдесят відсотків мені дало знижку як українці. Ну, але туди ще треба було попасти. В принципі, я ще розповідала про свою бізнес-ідею, якось старалася. Мені казали раніше в універі, що, можливо, буде якась можливість ще отримати якусь додаткову знижку. Я не впевнена. Я змирилася наразі з ціною п'ятнадцять тисяч євро за півтори роки навчання. Для мене це сума, яку я ніколи не назбирувала навіть на своєму рахунку, бо я не дуже вмію відкладати гроші, і це велика сума для мене. Я вирішила піти, напевно, тому що я бачу в цьому якийсь сенс. Це сенс якогось ком'юніті, нетворкінгу, якихось знань, щось таке, що я хочу спробувати. Це навчання ще, насправді, мене трошки так зібрало. Я дізналася про нього в червні, вирішила спробувати, і тоді мені якось життя дало якусь більшу структуру. По-перше, зрозуміло, що мені, ну, я маю на увазі через війну, мій моральний стан був поганий, я мало працювала, я мало могла працювати, і я зрозуміла, що все-таки мені потрібно заробити гроші на навчання, тому треба пересилити себе і йти працювати на фріланс, продакт-менеджером далі. Ну, в принципі, так і працювала, просто шукати більше клієнтів, піднімати ціну. Це суто психологічний фактор, який мені дуже допоміг. І другий факт – це те, що є, моє життя набрало якоїсь структури, тому що я знаю, що окей, в мене навчання півтори року, значить, я приблизно розумію свою локацію, я приблизно розумію, що в мене є якесь ком'юніті, з ким я можу поговорити, поспілкуватись і можу таким чином рухатись вперед. Тому якось так про мій моральний стан, <laughs> психологічний і про цю суму. Я сподіваюся, що її зароблю, бо в мене її ще наразі немає. Я збираюсь так поступово, крок за кроком заробляти.
І так, давайте почнемо з того, що це за школа і що це за програма. Я навчаюся на Executive Masters in Digital Innovation and Entrepreneurship, EMDIEL, в E S C P Business School. Бізнес-школа, вона взагалі французька, вона там найпопулярніша, одна з найпопулярніших входить в топ три Франції. Також в них є дуже великий кампус в Берліні, в них ще є локації в Лондоні, в Турині, в Варшаві. Як я взагалі про неї дізналася, нам, як українцям, запропонували безкоштовно приєднатися до магістерських курсів, до їхніх уроків в червні. Я походила, мені сподобалося, я почала взнавати, які є варіанти для мене під мою ситуацію, тому що я вже закінчила магістратуру десь три роки тому, я вже маю п'ять років досвіду роботи як продакт-менеджер, відповідно, я хотіла чогось цікавіше, не просто там магістратуру. І знайшла цю програму. Суть цієї програми в тому, що вона Part-time, тобто ми не вчимося кожного дня, а взагалі ми вчимося десь приблизно вісім тижнів. Перший модуль вже якраз пройшов, він тривав два тижні в Берліні. Наступний модуль у нас буде в жовтні, тиждень в Парижі, тиждень в Турині в Італії. Потім у нас буде перерва і в лютому ми летимо на тиждень в Дубаї, знайомитися з екосистемою азійською. І потім ми на тиждень летимо в Сан-Франциско в червні. І в серпні у нас буде заключний модуль по тижню в Берліні і в Лондоні. Давайте почнемо з розмови про саме навчання. Я би поділила його на дві частини – теоретичну і практичну. А, ну є ще третя частина – це е, магістерські тези, які я маю написати в кінці. Тези, як, ну, магістерська робота. Теоретична частина. Тут, насправді, може бути те, що комусь не сподобається, тому що теоретичні уроки, насправді, досить такі, я б сказала, ну, слабуваті. Суть програми в тому, що вона по теоретичній частині хоче підтягнути всіх людей з однієї групи на один рівень. Тобто, щоб всіх були базові знання дизайну, базові знання технологій, базові знання програмування. Тут теж таке питання. Я знаю дизайн досить добре, тому що як продакт-менеджер часто працювала з дизайнерами, і я цілий день потратила, слухаючи базові для мене речі, дещо нове дізналася, але все ж. Але, наприклад, я нічого не знаю в програмуванні, і в нас теж буде базовий урок з програмування. І тут я теж розумію, що люди, які вже щось знають в програмуванні, наприклад, у нас є програмісти, двоє чи троє в групі, ну, звісно, для них це буде скучно. Але е, мені подобається те, що всі базові речі покривають, і, ну, кожен собі, що йому треба, піджене. Друга частина – це така більш практична, вона мені набагато більше подобається. У нас дуже багато є різних воркшопів, де ми працюємо над нашою ідеєю, де ми тестуємо просто ідеї. Наприклад, у нас було таке завдання, ми підходили до людей на вулицях і питалися, що для них успіх і що для них провал. І було дуже цікаво, ми питали людей з різних культур, всі відповідали по-різному. І після цього ми робили загальний документ, і потім ми в командою думали, який продукт ми можемо запропонувати для того, щоб вирішити цю проблему. Ще одне, дуже класно йти на таку програму, я саме говорю про ем ді ел, коли у вас є якийсь свій проект. Тому що, наприклад, ця програма, вона розрахована на те, що в тебе є якийсь свій проект, і ти його ведеш через цю програму. І нас навіть будуть знайомити з інвесторами в Кремнієвій долині. Останній урок першого модулю, бо я тільки перший модуль пройшла, а зараз тут в Берліні, два тижні, це було презентувати твій стартап. І було дуже круто, тому що кожен одногрупник і журі, це були викладачі, писали фідбек на ідею, навіть не на ідею, а на презентацію ідеї. І я, до речі, отримала фідбек, що я дуже пристрасно розповідаю про свою ідею. Це мені щось троє людей написало. Дуже класно, я цього не замічала, мені таке ніколи ніхто не говорив, коли я працювала продактом на чужих проектах. Коли е, ти маєш якусь свою ідею, то ця програма дійсно дуже класно працює, бо ти поринаєш більше якийсь такий бізнесовий світ і розумієш, як все працює. Я б не дуже її рекомендувала людям, які, наприклад, бачать себе лише в корпоративному світі, тобто люди з корпорації приходять, наприклад, щоб відкрити щось нове для себе.
От, але якщо суто в корпорації, то це, напевно, краще ем бі ей, вони більш про таку корпоративну культуру, а тут більше про підприємництво. От, але мені все підходить, тому що я якраз починаю свій стартап, і тому я дуже рада, що я опинилася в цій програмі, і сподіваюся, що вона мені дуже допоможе. І так, наступна частина – це викладачі, як мені вони, чим відрізняються від українських. По-перше, вони реально супер відкриті. Я не знаю, чи це, мені здається, всі викладачі в Європі такі, принаймні в більшості шкіл, але з тим, що я стикнулася, вони типу суперсучасні, відкриті. Ну, вони взагалі дуже дружні. Наприклад, в мене був випадок, там я йшла купляти воду в автомат, там я така, типу, автомат, що ти кидаєш копійки, отримуєш воду. І мене побачив один з викладачів, він такий каже: блін, ти що йдеш купляти воду, давай тобі підемо у мене тут в кабінеті, там, де якби викладацька кімната, я наберу тобі воду безкоштовно, нащо тобі платити? Я просто не уявляю, щоб я вчилась в університеті Франка, я не можу сказати, що ці викладачі були там погані чи ще щось, але я просто не уявляю, що вони були настільки відкриті, що вони запросили мене до себе в кабінет налити води, щоб я не платила там два євро. Були такі, але я б сказала, що це в більшості винятки. А тут це прям всі, і всі якось стараються бути сучасними і якось зрозуміти, наприклад, твою ідею. В мене ідея в сфері Creator Economy, в мене платформа для блогерів, і, відповідно, дуже мало хто з викладачів розуміє, що це взагалі таке і для чого там займатися цією сферою. Але всі стараються зрозуміти. Я там, наприклад, робила презентацію таку, щоб зрозуміли взагалі, що це за ринок, і всі старалися це зрозуміти. І це дуже цінно, і стараються якось допомогти зі зв'язками, щось підказати, ти можеш до них просто підійти, спитати, що тебе турбує. Тому це мені дуже подобається. І взагалі в бізнес-школі вони якось стараються поєднати таку інноваційну програму, щось таке практичне, ну і те, що їм потрібно дати там теорію, у нас буде магістерська робота. От, але мені подобається, що вони, в принципі, розуміють, що відбувається. А, і ще дуже багато викладачів з нами ходять, наприклад, там в бар посидіти чи в кафе, там навіть дехто, якщо чесно, більш тусовочний, ніж я.
Yeah.
І так, наступний пункт, про який я хочу поговорити, це ком'юніті людей, з якими ви вчитеся, і взагалі ком'юніті всього університету. По-перше, одногрупники, вони насправді дуже, всі надзвичайно різні. В нас є люди із Гани, з Кенії, з Грузії, з Саудівської Аравії, з Австрії, З Німеччини. Ну, дуже, дуже така міжнародна тусовка, але вони всі вже мають якийсь досвід. Хтось працює на Гуглі, хтось працює в консалтингу, хтось має свою фірму досить велику, хтось займається, наприклад, дівчинка з Гани, вона взагалі працює з урядом і допомагає освітлювати вулиці, ну, в неї, в неї про це проект. Є люди з уряду Німеччини, тобто всі люди дуже різні, але всі вже мають якийсь досвід, який вони можуть поділитися. І насправді працювати, дійсно робити якісь практичні завдання в такій групі людей дуже круто. Наприклад, наведу з мого досвіду, я зараз розробляю стартап для допомоги монетизації тревел-блогерам. І я якраз в процесі розробки сайту, і, наприклад, я просто спілкувалася з одногрупником, він працює на Гуглі, і він мені каже, типу, окей, але ти не врахувала, що в Європі джі ді пі ар. Якщо ти хочеш, щоб дані, наприклад, просто щоб було посилання, яке трекало, куди переходить людина, ти маєш включити цю кнопку Accept, Reject. Це щось банальне, всі це знають. Знаєте, коли от ви дивитесь сайт, і вам випливає така штука, чи ви приймаєте, чи ви не приймаєте те, що вашими даними якось будуть користуватися. Ем, ну, нічого кримінального, але в загальному просто, що ваші дані будуть десь записувати. От, ніби банально, ніби всі про це знають, але от він подивився на мою ідею і зразу сказав, тому що це е, те, в чому він працює, і типу він теж має досить багато років досвіду. Дуже класні люди, дуже класне ком'юніті, класно, тому що ви, ми зазвичай мінялися групами, працювали з різними людьми, і завжди я дізнаюся щось нове про свій проект, завжди мене виправлять, завжди мені підкажуть. Дуже корисно працює теж моя невеличка порада, коли ви, наприклад, я маю досвід п'ять років роботи продакт-менеджером і починаю свій стартап. І якщо взяти ці дві речі, то зазвичай я знайомилася, говорила з людьми, що я працюю продакт-менеджером п'ять років, тому що це звучить круче. Ну, типу, для мене так виглядає, бо це вже якесь досягнення. А коли я тільки починаю свій стартап, в мене є ідея, ну, це так, знаєте, типу, нема чим похвалитися. Але е, я зараз змінила повністю свою стратегію, і я е, відкрито говорю про те, що я тільки починаю, але я стартапер. Я вже майже не згадую, просто кажу, що я раніше працювала в, як продакт-менеджер, і це дає дуже класні результати, тому що, наприклад, я розказувала одному одногрупнику, який взагалі працює в корпорації, взагалі не догадувалася, там, чим він займається, кого він знає. Я розповідала, наприклад, те, що мені треба дуже попасти на Париж Fashion Week, тому що це для мого стартапу, ну, бо я <laughs> завжди говорю про свій стартап в групі. І він мені каже, а, типу, а я був на Paris Fashion Week. Ну, там, та, прикольно. Я така, типу, а як ти туди попав? Він каже, ну, мене друг має зазвичай десять квитків, а хочеш, я спитаю тобі. Я зараз в процесі отримання відповіді, не знаю, чи мені вийде отримати ці квитки чи ні. Але сама суть, я навіть ніколи би не подумала, що ця людина може мені запропонувати таку опцію, такий шанс, що він запитає свого друга. І, ну, якби, якби я не говорила про свій стартап, цього би і не сталося. Тому, якщо у вас є якась ціль, то просто говоріть всюди е, про це, і ви ніколи не знаєте, яка людина має які можливості, і, можливо, хтось вам схоче допомогти.
Наступна частина, яку не можна не згадати, це зв'язки, не тільки зв'язки в групі, які утворюються, коли ви там спілкуєтеся і вчитесь один в одного, а й в загальному зв'язки з цілим E S C P ком'юніті. Це дуже потужна ком'юніті, тому що це французька школа, вона доволі стара, навіть прем'єр-міністр теперішньої Франції закінчив E S C P. Е, наприклад, в нас був перший урок, де до нас приходили стартапери, які вже мають свою ідею. Все, що я питала в них, де ви взяли перші гроші, перші інвестиції, де шукати взагалі інвесторів. І вони мені сказали, коли в тебе буде clickable, ну, прототип, на який ти можеш поклікати, або, наприклад, вже ви будете мати якихось перших користувачів, приходьте до мене, і я, якщо мені сподобається ваш продукт, я вас порекомендую інвесторам, які інвестували в мене. Тобто, блін, це дуже потужна штука, тому що де я би мала знайти тих інвесторів так. І взагалі, мені здається, можна просто зайти на LinkedIn, і коли тобі щось треба, дивитися, хто був в E S C P, і писати їм, і зазвичай вони відкликнуться. І також мене дуже охоче люди додають в LinkedIn з E S C P, і в мене теж там зараз досить сильні зв'язки утворюються. Ще в нас дуже багато роботи взагалі в кампусі. Ми презентували свої роботи студентам з ем бі ей. ем бі ей – це люди, які мають вже по п'ятнадцять років досвіду і займають дуже високі позиції в компаніях. Це було дуже дивно, тому що я там три роки тому, коли працювала на одному з проєктів, де ми якраз працювали з бі ту бі, мені треба було спілкуватися з інноваційними директорами фірм. Мені ніхто не відповідав. А тут я просто стою і зі всіма говорю. Мені хоч би назад на той проект звернутися, тому що я всіх знаю, можу спитати все, що хочу. Тобто, коли я жила в Україні, ну, це ж навіть не питання, там, де я живу, так, але коли в мене не було цього навчання, і я комусь писала на LinkedIn, це було дуже малий відсоток відповіді. А зараз я розумію, що мені просто відкрилися двері до широкого кола людей. І я думаю, що коли ти робиш свій стартап, це насправді дуже важливо, тому що інвестори інвестують по зв'язках, люди радять, допомагають по якихось таких спільних ознаках. Ну і, звісно, не можна не згадати про те, що взагалі такі програми – це дуже весело, тому що ми подорожуємо по цілому світу, ми разом тусимо, там, у нас чотирнадцять людей в групі, ми разом всюди їздимо, відповідно, ми здружуємося, це дуже цікаво, ми так само ходимо на різні вечори, знайомимося з іншими людьми, гуляємо, ходимо в кафешки. Тому після п'яти років роботи як продакт-менеджер спочатку на корпораціях, а потім на фрілансі, мені дуже не вистачало такого якогось спілкування з людьми, такого якогось ком'юніті. І так, прийшов час висновку. Давайте поговоримо з вами про дві речі. Це в загальному бізнес-школи, що я про них думаю, і що я думаю конкретно про мою програму ем ді ел, Executive Masters in Digital Innovation and Entrepreneurship. І так, давайте почнемо з загальному про бізнес-школи. Насправді, я доволі здивувалася, який вплив має така освіта порівняно зі звичайною освітою. Зараз поясню. Як я вам вже і казала, в мене магістратура і бакалаврат в університеті Франка у Львові, і також я вчилась по Еразмусу півроку в Чехії. Тут великий плюс в тому, що у вас є оточення, ком'юніті і сі пі ком'юніті, яке вам завжди, яке вам завжди допоможе.
І, наприклад, ви можете мати кращу роботу тут в Європі, ви можете мати більше зв'язків для розвитку вашого бізнесу. Взагалі ви в такому оточенні, яке постійно чогось досягає і може вам чимось допомогти. Тому це, звісно, класно і якби воно ніколи не зашкодить. Але це теж таке питання, що це доволі дорога штука, і треба мати, відповідно, на це можливість. Я, наприклад, спокійно закінчила безкоштовну магістратуру в Франка і знайшла класну роботу як продакт-менеджер, і я мала і клієнтів з Європи, і працювала в Україні на класних компаніях. Тому я не можу сказати, що це щось, що мусить мати кожен. Якщо є можливість, я би казала бакалавра закінчувати просто в звичайному університеті, а на магістратуру поїхати в одну з таких бізнес-шкіл. Ну, але це, звісно, дуже залежить. Я вважаю, що найважливіше – це навички, наполегливість, і так теж можна знайти будь-яку роботу, не обов'язково йти в бізнес-школу. Що стосується моєї програми, у мене ситуація трохи інша, тому що я вже працювала продакт-менеджером, і зараз я хочу змінити свій профіль і стати підприємцем. <laughs> Тому мені класно, але треба розуміти, що мені класно, тому що я в таких обставинах, я опинилася в Берліні, я хотіла тут познайомитися з людьми, я хотіла тут отримати доступ до якихось інвесторів. Тому, в принципі, в моєму випадку це спрацювало. Я отримую і нові навички, і нові зв'язки, плюс ця програма, вона part-time, тільки вісім тижнів, тому я можу спокійно працювати. Якось так розвіятися після п'яти років роботи як продакт-менеджер, суто на продукті, суто з командами в офісі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про такий тип освіти, чи вам було цікаве це відео. І не забудьте підписатись на канал, тому що я тут буду постити більше і про бізнес-школи, і про те, як ми робимо стартап. Мені це самі дуже цікаво, що з цього вийде. Всім па-па, до нових зустрічей в нових відео.